Ну, коли відбуваються от подібні поїздки, завжди перше питання одне: чому саме зараз от відбувся візит?
Доброго дня. Ні, ну це плановий візит, правильна робота з союзниками, тим більше Румунія нам надає багато допомоги. Вона теж є чорноморською країною і знаходиться в зоні небезпеки через дії Росії. Тому планово поїздками треба спілкуватися тет-а-тет зі всіма зацікавленими сторонами для того, щоб отримати зворотній зв'язок. Щось, те, що неможливо обговорити по телефону, воно обговорюється от в такому форматі. І, ну, правильно робить Зеленський, тому що особисті стосунки є особисті стосунки. Їх телефон, селектор, відеозв'язок, він через такі засоби це не встановлюється.
Із попередніх поїздок стає зрозуміло, що наразі працюють на розвитку авіаційної та оборонних коаліцій. З вашої точки зору, чи може Румунія нам, до прикладу, надати F-16 або, до прикладу, майданчики для навчання наших пілотів?
Ну, майданчики вони дають вже, це вже відомо, що там центр буде навчання. Чи будуть передавати, ну, це вже питання більше до Сполучених Штатів Америки. Тому що, наскільки я розумію, от, наприклад, Нідерланди, Данія, які зголосилися передати літаки, вони там планово списують фактично ці літаки, бо вони морально застаріли. Вони хочуть отримати сучасні F-35, але для нас такі літаки, враховуючи те, що воно протидіє ще більш застарілим літакам Російської Федерації, це, ну, достатньо буде. І тому тут питання, якщо Сполучені Штати Америки готові будуть надати, поміняти там літаковий парк, то можливо так. Але враховуючи те, що країна Румунія не дуже багата країна, то я не виключаю, що все ж таки вони обмежаться тим, що нададуть базу навчання, а самі літаки все ж таки будуть надавати більш багаті країни.
Ми не один раз бачили, як шахеди вибухали і на території Румунії. І от з вашої точки зору, чи вистачає от реакції Бухаресту на такі дії країни-терористки?
Ну, дивіться, реакція буде, реакцію Бухареста регулює в першу чергу позиція НАТО і Сполучених Штатів Америки. Якщо вони поставили таке завдання, що вони не будуть так реагувати, то відповідно вони і не будуть так реагувати на такі, ну, дрібні, на їх погляд, інциденти. Але вони там теж пересувають свої війська, посилюють своє ППО. Але я б не чекав від Румунії якихось таких різких кроків. Хоча від них, звичайно, що можна просити, вимагати, щоб вони підтримували в першу чергу, ну, надання Україні ППО.
Ну, безпека в Чорноморському регіоні важлива не тільки нам, а й країні-сусідці безпосередньо, бо була інформація про пошкодження суден мінами і їх. Але чи можуть наші держави якось спільно захистити зернові коридори?
Ну, Україна сама захищає фактично зерновий коридор. Зверніть увагу, він чомусь почав працювати. Ну, умовно, чомусь. А чому? Тому що Україна вже наробила дронів надводних і захищає водний простір вже Чорного моря, фактично. Чорноморський флот Російської Федерації фактично сховався зараз в Новоросійську. І все. І тому Румунія сама не буде безпосередньо брати участь, тому що вона є членом НАТО. Але Україна от забезпечила, і чомусь порти почали працювати навіть без посередництва Ердогана. Тепер Ердоган Україні не потрібен з його посередницькими послугами, за які він, звичайно, бере собі відсоток.
А якщо вже розпочали тему з зерновим коридором, то була вже й заява пана Зеленського на рахунок того, що він почне працювати разом із Румунією. От на ваш погляд, наскільки такий коридор може бути ефективним?
Ну, там через Дунайські порти воно і так працювало, так? Але от ми бачимо повідомлення, що вже працюють порти і Одеси, і Южного, і Чорноморська. Тому, звичайно, що там йдеться про те, що воно виходить з територіальних вод, наприклад, України, одразу ж переходять по територіальні води Румунії, які є вже членами НАТО. І, відповідно, це вже дає можливість більш-менш дасть можливість в даному випадку формувати ну, зону безпеки.